Дизель шоу.
Продовжуємо. Найскаженіша зустріч випускників – це зустріч через сорок років. Бо вони відпочивають як в останній раз, а на ранок нічого не пам'ятають через склероз. Якщо дружина сказала, що скоро вас буде троє, не поспішайте радіти. Можливо, до вас просто приїде теща. Чоловік, який одружився п'ять разів та має п'ять колишніх тещ, розбирається у відьмах краще за інквізицію. Але такої тещі, як в нашому наступному номері, і однієї вистачить. Отже, уявіть собі, теща після зустрічі випускників попросилась переночувати до дітей. Дивимось.
Ага, ну де вона? Ну де вона, де вона, де вона?
Вітаю! Ви пройшли місячну норму. Не зупиняйтесь.
Блін, ти хоч заткнися. Де вона? Саш, Саша, Саша, ну що, ну що?
А? Все нормально.
Ага.
Світло в під'їзді є, ліфт працює, мама твоя в ліфті не застрягла.
Фух, слава Богу.
Ага.
А тоді де вона?
Може, до родичів до своїх поїхала?
Куди?
У пекло.
Саша, блін, треба щось робити.
Так, так, треба йти спати. А.
Саша, ми не можемо так просто піти спати.
Я можу.
Саша, треба йти на вулицю і її там шукати.
О, ні, ні, це без мене. Ти що, хочеш, щоб мене там Т Ц К забрали?
Що?
Ну, он сусід вчора після дванадцятої пішов з собакою гулять. Так його Т Ц К забрали.
А от і неправда. Я сьогодні цього сусіда вже бачила.
Йому просто повезло, що він сліпий. А от собака вже в учебці.
Точно? Маму забрало Т Ц К.
Ти що, вона в, в бусик би не влізла. А.
Саша, дуже смішно. Ти що, зовсім за неї не хвилюєшся?
Хвилююсь. Це ж наша мама, як може не хвилювати.
Саша!
А.
Я просто переживаю, може, щось з нею сталося.
Та що з нею може статися? Ти ж тільки що з нею говорила по телефону.
Я з нею говорила три години тому. Вона подзвонила, попросила, щоб я їй тисячу на картку скинула. Точно з нею щось трапилось.
Та що з нею може трапитись на тисячу гривень?
Я їй п'ять скинула.
Ти що, дурна чи що? Це ж три пенсії! Та вона зараз, може, нове життя вже в Трускавці починає.
Саша, дзвони в поліцію.
Блін, ну добре, зараз.
Алло. В мене теща пропала. Вітаю. Дякую. Дякую. Так, так. Добре, до побачення. Блін, такі чемні хлопці.
Саша!
А, що?
Ти що, не міг сказати їм повну інформацію? Що мама пішла на зустріч випускників педучилища, сорок років випуску і зникла. Може, її взагалі хтось вкрав?
Хто? Прибульці? Да вони б її своїм променем би не підняли.
Саша!
А!
Ну, я все рівно дуже хвилююся. Ну вона ж гіпертонік, їй же взагалі не можна пити.
Та я її ніколи п'яної не бачив. Ти що?
А.
Це ж інтелігентна людина. Це викладач року.
Твою мать! Яке падло викрутило лампочку в цьому під'їзді? О, Господи. О. Ой, нарешті я вдома. О. О. Педро, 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 Пе, Пердо, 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 Пе.
Повернувся твій гіпертонік.
Пердо, Пердо, Пердо.
Я пішов за гіпертазиком.
Пе. Стоять, вчитель в класі, стоять. Ось.
Мама?
Я? Хто тут?
Це ти?
Попенюхаєш цвіти.
Повернулась поетеса зі світського рауту.
Ні-ні, я серйозно, я там сіла на букет в таксі. Постав воду. Так. А чого ви ще не спите? Так, а ну давайте пісяти і спати. Все, я спать.
Мама, мам, не в той бік. Ну, якщо ви, звичайно, не хочете пісяти і спати в під'їзді.
Я знаю, що там під'їзд. Я просто перевіряла, чи немає там хвоста.
Мама?
А?
Ти що, п'яна?
Хто я? Що ти, що ти таке кажеш? Звісно ж, ні. Мене просто в таксі угандош... Е, е, укачало <laughs> трошечки. Та ми випили там буквально п'ятдесят.
Раз.
Два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоди рва. Зарано.
Мама, а чого від тебе цигарками тхне?
Я не курила. Це не я. Я просто стояла там, де курили.
А чого у тебе е, е, лівчик в сумці?
А то була акція. Якщо показуєш груди, дають безкоштовний коктейль.
Мама, ти, ти, ти заслужений педагог!
За це коктейлів не дають.
А що у тебе з колготками?
Двадцять ден. Ну, може, вже тринадцять.
Мама, чому вони порвані?
Це, це ми поспорили з Олькою, хто сяде на шпагат.
Який шпагат?
Я вже не пам'ятаю, продольний чи поперечний, але я виграла. А Олька там так і сидить. Ну нічого, ми її так пальмою прикрили, наче не видно. Ми її завтра заберемо. Все нормально. А, це телефон. Алло? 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 Не чутно? Алло?
Мама, мам, мам, у, у нас оператор туфля тут погано ловить.
Алло? На?
Ви йдіть на балкон.
Саша, я не дура. Угу. Алло? Алло? Це ж туфля. Так, сюди перезвонить. О, алло, Альбертик, привіт. Знов привіт, привіт. Так, вже вдома, добралися, так. Ні, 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 не спали, чекали.
Не спали, але дуже хочуть. Мама, ви на годинник дивились?
Я довго не могла таксі викликати. Алло, Альберт.
Ну, ви ж його по туфлі викликали, так?
Саша, я тобі скільки разів казала, якщо ти хочеш щось сказати, треба спочатку підняти руку. Заткнись. Алло! Альбер, Альберті, я хочу по- подякувати тобі за сьогоднішній вечір, за те, що провів мене додому. І давай зустрінемось завтра. Да. А тепер клади трубочку. Ні, ти перший. Ні, ти перший. Ні, ти. Ні, ти.
Вона що, заснула?
От і добре, пішли спати.
Саша!
А?
Перенеси її в спальню.
Я тобі що, підйомний кран чи що?
Саша, вона може, вона може впасти і щось собі зламати.
Блін, ну добре. О! О, норм. Все, пішли спати.
Мама, ти мене чуєш?
Ну, так, так. О Боже, знов заросло. Ой.
Ой, треба закінчувати з цими гормональними таблетками. Так, це що таке, алло? А ви... Так, ви чого не спите? А ну пішли спати, пішли.
Мама, ми не спали, тому що ми на тебе чекали. Ми не могли тобі додзвонитися, а ти слухавку береш лише від якогось Альбертіка.
Не від якогось Альбертіка, а від Альберта Карловича. До речі, міг би бути твоїм батьком. Так, так, Яночка. І була б ти Яна Альбертівна Крюгель-Кацман.
Що?
Я другий раз це не повторю. Так, все, ну відчепись від мене. У мене був прекрасний вечір. Ми згадували наше студентське життя, наші пригоди.
Ага, так назгадувались, що вас на нові потягнуло, так? <laughs>
Який ти зануда, Саша.
Мамо, нащо було стільки пити?
Хто? Я, я взагалі огірок. Дивись, дивись, зараз я пройду по лінії. Це була діагональ. А тепер скоромовка. тридцять три кораблі. тридцять три кораблі. Лівіда віда лока. тридцять три кораблі. Та не ви ж. Що ви від мене хочете, коротше?
Мама, все, йдемо спати. Пішли, пішли.
Куди спати?
Спати.
Спочатку дежустив.
Що?
Що, маргінали? Дежустив – це, по-вашому, по пісюріку.
Слухайте, мама, давайте ви завтра поїдете до свого пісюріка і пийте там хоч до всрачки. Ага. А зараз давайте спати.
Добре, спати. Пісня. You my heart, you my soul, I keep it shining everywhere I go. You my heart, you my soul, I keep holding you forever, stay with me together. You my heart, pooh, you my soul, pooh, I keep it all.
Офігеть, мама, ну у вас і англійська.
Саня, заслужений вчитель англійської мови.
А. О, докричались?
Хто це?
Це, мабуть, вже сусіди або поліція приїхала. Зараз у відділку будете концерти давати. Ага.
Мусора хотять мене поймать. Розкраси на поле.
Ти хто?
Я вибачаю, що настільки пізно прийшов до вас. Мені дуже незручно турбувати вас в такий пізній час. Але ви знаєте, є дещо, що я маю сказати, тому що це дуже важливо для мене.
Короче.
Ірусік вийде.
Хто?
Ірусік.
Це до мене.
Ох.
Альбертик, Альбертик, проходь, будь як вдома. Проходь, проходь.
Е-е-е, куди як вдома, альо? Ви на годинник дивились?
Закохані години не спостерігають. Заходь, заходь, заходь.
Е, як ти? Просто дуже швидко стрибнула в таксі. Таксі навіть не зупинилося. Там така вмятина.
На щастя.
Я дуже за тебе хвилювався.
Слухайте, ви за себе хвилюєтесь, бо скоро комендантська година. Давайте чешіть додому, ага.
Ні-ні-ні, він залишиться ночувати у нас.
Тобто у нас.
Мамо, ти що, будеш спати з якимось чужим чоловіком?
Ні. Ми будемо з тобою, як в дитинстві, спати вдвох. А Саша з Альбертиком якось там розберуться.
Ірина Миколаївна.
Що? Ну, якщо ти так хочеш, можеш зі мною тільки валетиком. Бо ти хропиш, а в мене гази. Все?
Так, ні з ким я спати не буду.
Після ти спати.
А, так, мама, а що взагалі у вас там було на вечірці?
Було все. Спочатку був шампусик, потім коньячок, а потім був секс на пляжі.
Я сподіваюся, це коктейль?
Сподівайся. А потім, потім була травка.
Ви курили травку?
Не всі.
Та ні, ми на ній лежали, ми дивилися на зоряне небо, а Альберт читав свої вірші. О, ти повинен прочитати ту поему, яку ти присвятив мені.
Це буде довго.
Ми нікуди не спішимо, бо послухайте.
Тільки для тебе, Ірусик. О, <clears throat> поема, без тебе. Без тебе впав я наче в кому.
Давай, мужик, чеши додому.
Я не розумію, чого ви одразу не могли поїхати додому?
А торт?
У нас вдома теж є торт.
А з нього теж вистрибує стриптизер?
Де ви взяли стриптизера?
Секс-бомб, секс-бомб.
Е-е-е, тихо, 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 припини, припини, бо я точно спати не ляжу. Так, все, давай, іди, іди.
То-то-то-то обережно з Альбертом Карловичем. Це, між іншим, аспірант кафедри літератури.
Знаю я цих аспірантів, ухилянтів. Все, давай, давай, іди, іди. А ви, мама, пісяти і спать.
Саша, я от завжди знав, що ти гавно.
Ну, а що не так? Я для нього все роблю. Ось, ось дивись, я от навіть в ресторані для нього спис, е, взяла з полички ось подарунок, Сашенька.
Попільничка?
Так.
А нічого, що я не палю.
А нічого, пий з неї. Давай, ти ж любиш пити. Ось ти для мене подарунок підготував?
Так. Тазик.
Один-один.
Ай-йо, я щас цього аспіранта приб'ю, їбо.
Я попісяв, де я буду спати?
В під'їзді.
В під'їзді не можна, там хтось попісяв. О, мені потрібно сказати декілька слів.
Альбертик. Альберт.
Ніяких все, давайте, прощайтесь.
Ірусік, прощавай.
Ну як так? Ну я не хочу, щоб цей вечір закінчився ось так.
Мама, це що, труси?
Твої?
Ні.
Саша, твої?
Ні.
Що ми?
Ось де вони. Дуже дякую.
Альбертик, Боже. <gasps> Знаєш, про що я зараз подумала? А якщо ми зараз, як тоді на випускному, підемо зустрічати схід сонця?
Хвилиночку.
Блін, це така крута ідея.
Так?
Так, мама, ідіть, зустрічайте схід, а можете ще й захід зустрічі. І можете погуляти тижня два-три. Ага.
Все, я пішла.
Саша, я не відпускаю маму з якимось незрозумілим чоловіком.
Що це не зрозуміло? Це ж Альберт Карлич, ніфіга собі. Це ж світило науки, це ж кращий літератор країни. О.
Аспірант кафедри літератури. Боже, Альберт, ну подивись на себе. Ти ж виглядаєш точно так само, як на випускному. Боже, зараза.
Так, Саша, будь ласка, зроби так, щоб мама нікуди не йшла. Все.
Так, все, слухай, Карлич, давай, навірно, чеши додому, ага.
О, так, така вже комендантська година, як я піду.
Я...
Так а ти ж супермен. Ти не підеш? Ти полетиш? Давай, давай, давай.
Альберт!
Я супермен, Ірусік!
Альберт!
Ірусік, я супермен!
Опа! Супермен, йо-моє. Нарешті цей дурдом закінчився. Ян, я тут буду спати! Фух.
О, клас. Мама! Мама, з вами там все гаразд!
Це я.
Карлич, ти як тут опинився?
Так я ж... Ні, я через балкон заліз. Ага.
А соком в тебе що?
А я спочатку не на той балкон заліз.
А?
Послухай, ну це дуже важливо, я маю дещо сказати Ірусіку. Розумієш, колись п'ятдесят років тому на випускному я не зміг їй сказати. А потім пройшло десять років, я теж не зміг їй сказати. двадцять пройшло, не зміг, тридцять не зміг. А сьогодні знаєш, що я теж не зможу. А тому давай я це тобі скажу.
Карлич, я тебе боюсь.
Є коньяк.
Ти оце Ірусіку хотів сказати?
Ні, я без цього взагалі нічого не зможу їй сказати.
Блін, ти такий самий, як і я.
Ага.
Ну добре, є в мене тут заначка. <laughs> Диви. А? Три зірочки!
Це навіть багато для мене.
<laughs> Ага.
Педро, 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 Пе, Педро, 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 Пе.
Мамо! Мамо!
Що, мамо, я вже сорок років як мамо.
Взагалі-то тридцять вісім.
Я два роки тебе винашувала.
Мама, тобі не можна!
Що значить не можна? Чому мені взагалі постійно щось не можна? Так все життя. В молодості не можна, бо спочатку треба отримати освіту. Отримала – знов не можна, тому що треба попрацювати. Попрацювала і знов не можна, тому що треба народити дитину. Народила, виходила, виносила, замуж видала, хоч і не вдало. На пенсію вийшла, слава тобі, Господи. Відпочити вирішила, купила собі путьовочку в Юрмалу. Думала, відпочину, а тут ні. Спочатку ковід, потім двадцять четверте лютого. У мене питання, скільки я ще можу відкладати своє життя? А?
І, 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 Ірусік, а можна я теж дещо тобі скажу?
Е?
Ірусік, я тебе з сьомого класу.
Давай не зараз, слухайте. У мене тост. Давайте вип'ємо за те, щоб кожен з нас мав можливість жити своє життя просто зараз. Просто зараз.
О! Саня, давай свій подарунок.
Який?
Тазик.
Мама!
Ні, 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 давайте, в ванну, в ванну, помаленьку, помаленьку, в ванну пішли.
Давай ванну, ванну, мама, ванну.
Дизель шоу.